Едгар Аллан По. Знайдений у пляшці манускрипт. Читає Роман Молодій. Кому жити лишилось єдину мить, той не має чого таїти. Про мій край та мою родину я небагато маю сказати. Суворість та віддаль часу розлучили мене із отчизним краєм, порізнили з родиною. Належавши до заможного роду, я дістав нерядову освіту, а розсудливі схильності мого розуму дали мені змогу впорядкувати надбання, старанно припасені ранніми студіями. Найбільшу втіху я мав із робіт німецьких моралістів, не від якогось нерозважного зачудування перед їхнім красномовним безумством, але наслідком тої легкості, з якою моє з природи сурове мислення давало мені спроможність викривати їхні помилки. Мені часто було дорікали сухістю мого розуму. Брак уяви покладено мені за злочин, і піронізм моїх поглядів звідси достачав мені недоброї слави. Справді, велика схильність до фізичної філософії, боюся, заплямила мій розум дуже звичайною хибою наших часів. Я розумію звичай зводити на принципи цієї науки навіть найменше придатні до такого трактування феномени. В цілому ніхто більш од мене не може бути відповідальний за збочення із суворих меж істини під оманою містичних ігнес фатуї. Я вважаю за належне подати таку довгу передмову, бо опасаю, що оцю неймовірну повість приймуть за буяння непогамованої уяви, а не за реальний досвід розуму, що йому примари фантазії є тільки мертва буква і нуль. Зуживши багато років у подорожах по чужих краях, тисяча вісімсот року я відплив із порту Батавії на багатому і людному острові Ява, направляючись до архіпелагу Зондських островів. Я плив пасажиром, не маючи інших побудників, окрім певної нервової неспокійності, що гонила мене світами, мов який демон. Наш корабель – це була прекрасна споруда десь на чотириста тонн, на мідяних зв'язках, побудована в Бомбеї з малабарського тику. За вантаж були бавовна та
Sample complete. Ready to continue?